Чим же підживити огірки, щоб отримати гарний врожай? Огіркам необхідні азот, фосфор і калій. Огірки люблять багато вологи, тим паче у спекотні дні. Тож, якщо у вас є можливість, обов'язково їх поливайте. Як часто потрібно підживлювати, залежить від землі. Звісно, якщо у вас чорнозем, то не варто підживлювати часто. А якщо ні, то підживлення варто проводити кожні десять днів. Як підживлення, так і полив треба робити ввечері. Огірки люблять теплу воду. Особливо їм потрібна волога, коли йде період цвітіння. І якщо ж огіркові недостатньо вологи, то самі плоди будуть гіркі. Огірки дуже люблять настій пташиного посліду, а також настій із кропиви. Отож, беремо менше, аніж пів відра пташиного посліду, це приблизно третина десятилітрового відра. Заливаємо його водою і потім добре перемішуємо. Все це має бродити кілька днів. Потім той настій ми беремо пів літри настояного курячого посліду і розбавляємо його у десяти літрах чистої води. Потім ми підливаємо в середньому по пів літрової банки на кожен кущ. Також цей настій можна поєднувати із настоєм кропиви. Але в жодному разі не поєднуйте цей настій із попелом. Якщо приготувати настій із попелу, то треба взяти склянку попелу і розбавити її у десяти літрах води. Потім настоювати це все близько двох днів і також окремо поливати. По літрі на кущ в середньому. Так само і настій кропиви. Одна літра настою розбавляється у десяти літрах чистої води. Настій кропиви можна поєднати із попелом. Тоді одну склянку попелу ми вкидаємо у настій кропиви. Але вкидаємо попіл десь в середньому на п'ятий день бродіння кропиви. Скажіть, будь ласка, а які цікаві способи підживлення знаєте ви? Діліться.